Львівських Карпат. Запрошуємо вас на турнір, міжнародний дитячий турнір, який в ці хвилини зараз буде відбуватися у чеському місті Усті над Лабем. І в першому матчі своєму команда Академії Львівських Карпат до 16 років зустрічатиметься із Дрезденським «Динамо». Ну, власне, можна сказати, що місто Усті над Лабем, воно розташовано на півночі Чехії і, відповідно, дуже близько до німецького кордону, і найближче місто це, власне, Дрезден. Тому німецькій команді не довелося долати довгу відстань для того, щоб потрапити сюди. І зараз бачимо, що саме німці, які гратимуть у жовтих футболках та чорних трусах, розпочнуть матч з центра поля. Давайте швиденько познайомимося зі складами команд. Отже, команда Академії футболу футбольного клубу «Карпати» під керівництвом Володимира Базюбіка і Володимира Васютика в такому складі розпочне матч. Ворота захищатиме Валентин Горох і польові гравці Артем Данилюк, номер 10, Вадим Гудзінський, номер 13, Тимофій Калинчук, номер 14, Юрій Мартиняк, номер 17, Вадим Мельничук, номер 7, Владислав Мудрик, номер 2, Роман Наконечний, 15, Микола Романік, 8, Данило Сікан, 9, Степан Слічний, 5. Ну, зараз ми розберемося, хто грає на якій позиції. Вже можна так приблизно сказати, що грає команда за схемою 4-3-3. Як вже казав, Горох, номер 22, він захищає ворота. У захисті у нас по флангах другий Мудрик і 10-й Данилюк. У центрі Калінчук і Слічний. Відповідно, у них 14 і 5 номери. Романік у нас опорник і двоє центральних хавбеків, 17-й Мартиняк і 13-й Гудзінський. Бачимо відразу перший момент. Дуже небезпечний був. Німці продерли оборону Карпат, пробили, однак не точно. І у нападі у нас троє гравців: 7-й Мельничук, 15-й Наконечний, вони грають на флангах, і Сікан з дев'яткою на спині, він центральний форвард. Що ж, ну, вже так бачимо, що з місця в кар'єр почали команди доволі швидко, без адаптації, хоча варто сказати про погодні умови, ну, доволі спекотно зараз, навіть вже самий ранок, вже так 25 градусів і парко, світить сонце. Тому доволі непросто буде всім командам на цьому турнірі, ну але зрештою Не повинні такі умови завадити футболістам показати все, на що вони здатні. Передача пішла зараз у нас на протилежний фланг від Мельничука, однак не досягла вона успіху, і арбітр просить трішечки відійти гравців з Німеччини. В принципі, в мене є склад німецької команди. Щоправда, весь, тому що тут такий формат, що ну, грають по 25 хвилин, принаймні на груповій стадії команди, і необмежена кількість замін, так само є зворотні заміни. Відповідно, тренери подавали загальний перелік футболістів. Але зараз, пробачте, від Мартиняка пішла передача до карної зони, однак вона не пройшла. Ну, поки у нас пауза. Подивимося на склад команди з Німеччини. Лукас Бом грає у воротах, польові гравці Йонас Баум, Бенджамін Бушман, Максиміліан Гроссер, Василіос Капурані, Георг Кау, Андрей Каланік, Тоні Лецьке, Кенні Мелькус, Алек Нате і Том Рутнер. Ну, зрештою, подивимося, якщо буде необхідність, звичайно, ми називатимемо цих футболістів. Поки що нулі у нас. Вже дві гри в нашій групі завершилися. Нагадаю вам, що в групі 6 команд виступає. Окрім Карпат і Дрезденського «Динамо». Зараз після цієї атаки продовжимо. Намагався зараз Мельничук обійти свого суперника. Однак м'яча втратив. На підборі Калінчук віддає передачу в центр. Ну, якось не дуже зграбно зараз зіграли наші хавбеки. М'яча втратили, але тут же його і відібрали. Так от, крім Дрезденського «Динамо» і Львівських Карпат, грають німецький Нюрнберг і чеська Зброївка з міста Брно. А також ще дві команди, німецькі і чеські. Це Градець Кралове та Берлінер 07. Ну, справа в тому, що спочатку планувалося, що в нашій групі зіграє футбольний клуб Мінськ з Білорусі, однак
Und wir haben den dann am Grill.
Крути звук. Звук підкрути. Мав грати футбольний клуб Мінськ, однак, як розповіли нам організатори, якісь доволі агресивні вимоги були в білорусів. Щось вони постійно вимагали, щось вони постійно хотіли, і Так сталося, що чи то самі білоруси відмовилися приїхати сюди, чи то організатори вирішили, що менше клопотів буде з цією командою. І замість футбольного клубу Мінськ сюди приїхала команда Берлінер 07. Ось така ситуація в нашій групі. Ну а в іншій групі, в групі А, грають тутешня команда Усті над Лабем, грає Слован Братислава, також Славія Прага, футбольний клуб Вентспілс, польське Заглембє з Любліна і футбольний клуб Ліверпуль з Англії. Ще один момент в німців, знову не точно. Ну, про Ліверпуль, власне, чому в цій компанії опинився Ліверпуль, доволі все просто. Справа в тому, що патроном і одним з організаторів турніру є Владимир Шміцер, зірка чеського футболу 90-х років, початку 2000-х років. І, власне, він значну частину своєї славної кар'єри провів саме в Англії, в Ліверпулі, і, напевно, це є головна причина того, що англійці приїхали на цей турнір, який називається Albim Cup 2016. Атака Карпат зараз, що буде аут нашої команди. Мельничук, правий крайній, доволі активний цей хлопець, намагається постійно брати на себе ініціативу. Зараз Мартиняк, Мудрик. Мудрик робить довгу передачу. Непогана була ця передача. Тут, звичайно, що зафіксується фол в атаці, атака на голкіпера і, відповідно, навіть якби м'яч залетів у ворота, то арбітр його б не зарахував. Що ж, нулі поки що у нас. Нагадаю, друзі, що 25 хвилин на груповій стадії триває один поєдинок. Сьогодні ще 4 матчі проведуть львівські Карпати. На офіційному сайті клубу є повний розклад усіх поєдинків. Знову удар, знову не точно. Тому слідкуйте за оновленнями на нашому сайті, слідкуйте за оновленнями на YouTube-каналі, а також за всіма подіями, які зараз тут в Чехії стосуються наших футболістів. Дивіться на офіційній сторінці клубу в Інстаграмі різноманітні фотографії про те, як і чим живуть тут наші таланти, наші академіки у Чехії. Ну, до речі, живуть футболісти наші Не в цьому місці, не в Усті над Лабем, а в містечку Тепліце, доволі відомий чеський курорт, який знаходиться в 20 кілометрах від Усті над Лабем. Ну, власне, це і, напевно, найкраще, адже так ми от проїжджали Усті над Лабем, дивилися, все-таки доволі таки індустріальне місто, багато тут заводів і фабрик, ну, відповідно, напевно, не надто приємні краєвиди, перепрошую, з вікна. Зараз «Динамо» Дрезден знову атакує, прорив по фланзі і спільними зусиллями зараз карпатівці м'яча відібрали. На Сікана пішла передача, той ставить корпус і забирає м'яча. Дуже непогано в нього це вийшло, але, здається, поспішив трішки з передачею. І втратили Карпати м'яча. Ну, ще кілька слів про Усті над Лабем. Можливо, не кожен українець знає, що таке Лаба. Власне, Лаба по-чеськи це Ельба. Ельбу вже, звичайно, більшість з нас знає таку річку, яка тече через Чехію та Німеччину. То, власне, саме на Ельбі відбувається ця зустріч і грає тут львівські Карпати. Ну, звичайно, постарався клуб для того, щоб приїхала команда сюди на цей турнір. В принципі, не секрет, що клубне керівництво дуже багато ресурсів вкладає в розвиток дитячого і дитячо-юнацького футболу, для того, щоб діти змогли перевірити свої сили на фоні інших команд з Центральної Європи, Західної Європи. Звичайно, це для них величезний досвід, неоціненний і в будь-якому випадку, попри рівень суперників, попри рівень команд, завжди на кожному турнірі карпатівці ставлять за мету виграти перше місце, показати себе з якомога кращої сторони. Ну і нерідко вдається це нашим футболістам. От недавно, пригадуємо, був турнір в Будапешті, Future Talent, дуже хороший, високоякісний турнір, в якому грали, знову ж таки, футболісти клубної академії. От хороший удар зараз від Мельничука, щоправда, не дуже сильний, і став він легкою здобиччю м'яч для голкіпера німецької команди. Тут що у нас не буде фолу, але Мудрик підхоплює м'яча і знову ж таки поспішив Мудрик з передачею, можна було на паузі зіграти. Але м'яч в Карпат тримається і, зрештою, Мартиняк помиляється при передачі і від воріт вибиватимуть німці.
Ми бачимо, поки що більше ударів саме дрезденська команда завдала. Карпат не так багато було моментів, хоча рахунок наразі рівний. І в будь-якому випадку, як би не зіграли команди, шанси залишаються на загальний успіх. Я вам розповім по формату, що якщо в групі грає 6 команд, то <clears throat> до чвертьфіналу виходить 4 перші. Відповідно, в кожної команди є шанс на помилку, право оступитися. Хоча, напевно, німці не хочуть такими шансами користатися. Романік з м'ячем, опорний півзахисник клубної академії нашої. Ну, кілька слів про тренерів. Дуже досвідчена пара наставників. Володимир Безубяк і Володимир Васютик. Пропрацювали вони достатньо на рівні першої команди. Володимир Безубяк виконував обов'язки головного тренера основної команди ще не так давно. Ну, зараз передає свій досвід дітям. Власне, дуже багато чого можуть навчитися юні наші вихованці від цього тренерського дуету. І знову атака у нас іде правим флангом від німців. За бокову лінію м'яч виходить. І цього разу вже карпатівці кидатимуть до бокової лінії. Луківський віддає передачу вперед. Потрібно, ну, мені здається, поспішають карпатівці, не піднявши голови, віддають передачі і цим самим ламають свої атаки. Ну, можливо, зараз щось вийде. Сікан з м'ячем, Мельничук. Мельничук зараз перед ним простір був, але вирішив в центр зміститися і, ну, я не знаю, чесно кажучи, що саме задумував цей хлопчина. Якщо удар тут дуже не точний, якщо передача знову ж таки занадто сильна, в будь-якому випадку не найкращим чином <coughs> виконана ця атака. Ну, але бачимо, що вже активніше <coughs> переходять в центр поля зелено-білі наші. І тут Горох спокійно бере м'яча до рук. Одразу ж подає його на Романіка. І дуже класно зараз передача прийшла на Мельничука. Ну, а той у підкаті програє дуель, однак заробляє кутовий для своєї команди. Якщо не помиляюся, це перший кутовий для Карпат в цьому поєдинку. Дивимося за його виконанням.
Пішла подача. Ой, небезпечно тут було. Вистрибував, якщо не помиляюся, Слічний, так завис він в повітрі, але не досягнув він до м'яча. За боковою все ж карпатівці вкидатимуть. Технічно тут непогано. Романік робить передачу. Можна прострілювати. Простріл! Хто ж замкне цю передачу? Удар! Як же ж так? Оце був супер момент зараз для Карпат. Сікан пробивав з дуже гострого кута, але не влучив він у ворота. На жаль, це була дуже хороша нагода для того, щоб відкрити рахунок в цьому поєдинку. Але не вдалося вирішити цей епізод на свою користь. Тож нулі поки що у нас на віртуальному табло, оскільки ми зараз знаходимося на тренувальному центрі футбольного клубу «Усті над Лабем». Тут поруч два футбольні поля. Кілька поєдинків Карпати проведуть на цій галявині і кілька на сусідній трішки згодом. Я одразу нагадаю, що наступний наш матч відбудеться в 11 годині 50 хвилин. І гратимемо ми проти футбольного клубу «Градець Кралове» з Чехії. Також на цьому полі відбудеться цей матч. Тим часом ми бачимо, Карпати вже так активно переходять в атаку, але помиляються. І тут дуже важливо зараз не помилитися в обороні. Не дають пробити карпатівці своїм опонентам. Доволі спокійно розібралися в цій ситуації, наздоганяють м'яча, так? Але арбітр показує, що вийшов круглий за бокову лінію. Володимира Базовика є певні претензії до гравців групи атаки. Хоче він, напевно, агресивнішого футболу. Тут порушення правил, збили Мельничука. Вибачаються німці перед нашим вінгером. <clears throat> Нагадаю вам, що можна робити заміни стільки, скільки необхідно. Відповідно, хлопці наші розминаються. Потім у нас пауза, я назву їх. Це Мирон Бідний, Артем Денега, Богдан Козак, Дмитро Лук'янчук і Олексій Сич. Кожен з них у будь-яку мить готовий вийти на поле і замінити свого партнера. Калінчук зараз з Горохом розігралися, винесли м'яча подалі. І зараз небезпечно може бути Гудзінський. Гудзінський робить м'яку передачу на Мудрика. Підключення нашого правого захисника до атаки, однак у офсайд заліз Мудрик.
Непогано зараз Калінчук грає на другому поверсі. Дає арбітр грати, там притримували зараз Мартиняка. І відкладений фол зараз зафіксував чеський арбітр. Романік у нас виконує практично всі функції в центрі поля. Саме він роздає передачі на партнерів. Ну, подивимося, як зараз розіграють карпатівці цей стандарт. Що це удар швидше за все був. Ну, <clears throat> навряд чи хотів бити по воротах Романік. Очевидно, так не викрутив він як слід м'яч. Фол. Порушення правил проти Данилюка. Десятка на спині в нашого лівого захисника. І він вдало підставився, змусив суперника сфолити. Штрафний удар для Карпат. Зараз Данилюк знову з м'ячем. Віддає назад на Гороха. Намагається витягнути на себе Горох нападників «Динамо» Дрездена. Точно зараз передача. І здавалося вже, що Мельничук пройде, прокине м'яча повз свого опонента, але той в останню мить таки встиг розібратися в ситуації. Тут фол. Так, ну, здавалося, що чисто відібрали м'яча карпатівці, але так вдало впав гравець дрезденського «Динамо» і, зрештою, арбітр зафіксував порушення правил. Ну, вирівнялося, у нас повністю вирівнялася гра, вже нема тих ударів дрезденського «Динамо», які були на початку поєдинку. Тому вже Карпати більше атакують, але потрібно акуратно захищатися. Зараз небезпечно може бути передача, це була точна передача, але дуже невдалою вона виявилася. Здавалося, що можна і по воротах в цій ситуації пробити, однак вирішив зробити передачу лівий крайній дрезденського «Динамо» і невдалою вийшла ця атака. Нулі поки що в нулі у нас. 20 хвилин практично минуло від початку. Небагато часу залишилося до фінального свистка. Романік, передача на Мельничука, немає офсайду, але не встигає наш вінгер до м'яча. За бокової кидатимуть німці.
Помиляються зараз дрезденці, і Мартиняк заробляє штрафний. Притримали його там доволі так відверто. Мельничук біля м'яча. Ну, це хороший шанс для того, щоб відкрити рахунок в поєдинку. Хитрував трішки Мельничук. На пів метра відкинув м'яча, але лайнсмен попросив його повернути круглого на позицію. Подача знову в руки воротареві. Що тут буде в нас? Спроба німців вийти в контратаку, але невдалою вона виявляється. Атака Карпат триває. Акуратно, так. Передача на Мартиняка. Мартиняк. Удар, але не точно вище воріт пробив Мартиняк. Ну, в принципі, ударна була позиція, чого ж не пробити, де не забракло трішки точності нашій команді. Хто у нас на підборі буде перший? Помилилися німці. Тут ледь не помилилися карпатівці, але Мудрик здорово зіграв і отримує передачу на хід, але чи виграє він забіг спринтерський? Ні, швидше за все програє. Але помиляються німці, нервують вони, не вдається в них втримати м'яча в ногах. Романік. Романік робить м'яке закидання! Ну тут дуже-дуже здорово зіграв центральний захисник німецької команди. Буквально з голови Сікана зняв він м'яча. Якби не дотягнувся, ну, був би, напевно, все-таки був би гол. Тут техніку зараз показує Мартиняк. Але м'яча втрачають карпатівці. І потрібно зараз оборонятися. В жодному випадку зараз не варто допускати німців до своїх воріт. Втрачати очки в першому матчі дуже не хотілося би. Хто буде на підборі? Карпатівці на підборі перші, але не точно зараз Калінчук зіграв. Не помітив він партнерів. Вибив м'яча за бокову лінію. Мудрик. Точно в один дотик намагалися зіграти карпатівці, не вийшло.
Удар низом цього разу. Так Горох дуже холоднокровно зіграв. Очевидно, бачив, що м'яч не залітає в рамку. Просто пропустив його. Слічний на підборі. Слічний невдало вибиває. <clears throat> Фактично дарує він м'яча німцям. Перехоплення, але продираються, продовжують німці продиратися до воріт. Акуратно потрібно зіграти в карній зоні. Вибити м'яч потрібно! Вибивають зараз Карпати. Сікан намагався зачепитися за нього. Продовжують німці свою атаку. Калінчук вибиває. Наконечний у нас підключився до атаки. І от зараз є можливість Сікана продавити суперників. Ні, там не було нічого. Корпусом зіграли чисто німці. Ну, відвели загрозу карпатівці від своїх воріт. Так гостренько у нас було. Ну тут не найкращим чином зараз зіграв Калінчук. Фактично грудьми скинув м'яча супернику. І продираються, продовжують німці продиратися. Вони так клином атакують масивно, потужно. І доволі непросто відібрати в них м'яча, коли великими силами йдуть вперед. Дрезденці тут акуратно, акуратно, дуже акуратно потрібно зіграти. Має бути удар від воріт, це і показує нас арбітр. Небагато залишилося до фінального свистка. З хвилини на хвилину може він пролунати, хіба там якусь хвильку другу додасть арбітр, але особливих пауз у нас не було. Фол. Зафіксував арбітр порушення правил. Це шанс для Карпат. Одразу швиденько розіграли леви м'яча. Передача на Мельничука, який вже на протилежному фланзі опинився. І що тут якось, ну, незрозуміло зараз карпатівці в атаці зіграли. Можна було куди цікавіше придумати щось. І контратака від німців. Дуже небезпечно зараз, але все нормально. М'яч в руках у Гороха. А зараз праворуч відкривається Наконечний, який помінявся флангами з Мельничуком. Не вийшла атака зараз у Карпат.
Знову помилка в центрі поля. Потрібно відібрати м'яча. Тут так і роблять зараз наші хлопці. І на цьому у нас фінальний свисток. Нулі. Карпати Львів, Динамо Дрезден по нулях. І наразі ми нашу трансляцію першу завершуємо. І невдовзі слідкуйте на сайті, коли розпочнеться друга трансляція. Попередньо, як я вже говорив, вона запланована на 11:50. Ну, до зустрічі! Так.
О, мої очі.
Сонце лупить, да?
Вона зараз друга.